Всім добрий ранок, або коли ви це дивитесь. Сьогодні розкажу вам про своє харчування, покажу вам день, цілий день свого харчування. Покажу так, як є, тому що в Інстаграмі я запустив, виходить, опитування і сказав, треба чи не треба. В опитуванні взяло участь більше тисячі людей, всі написали, що треба, тому вирішив зняти для Ютубу таке відео, де я показую вам цілий день свого харчування. Звичайно, скажу зразу, що ну, в мене немає якогось ідеального режиму по годинам, що типу кожен день тільки так і ніяк інакше, тому що я можу прокинутись в сім ранку, можу в шість, можу в вісім, зазвичай це десь, може рідко в п'ять, але зазвичай я встаю або в сьомій, або в восьмій ранку, і ось мій перший прийом їжі – це гейнер на молоці. Тут у мене сто п'ятдесят грам молока і сто грам гейнера. Тобто, як не дивно, я з цього снідаю. Зараз я поясню чому. Я снідаю гейнером, тому що, ну, по-перше, я зараз на наборі маси. Але, звісно, гейнер я п'ю не тому, що я на наборі маси. Коли я поїм зранку їжі, я відчуваю в шлунку, ну, що їжа стоїть в шлунку. Не знаю, з чим це пов'язано. Але тому останні, ну, останні десь два місяці в мене зранку просто йде такий невеликий стакан. Тут у мене, якщо по вуглеводам, десь дев'яносто грам вуглеводів в цьому стакані, досить багато. І мені подобається те, що цей гейнер в шлунку абсолютно ніяк не заважає, воно мені не заважає працювати, тому що я йду в зал, я працюю в залі кілька годин на день, і це години якраз ранішні, сьома, восьма, дев'ята, десята, приблизно в цих годинах я працюю. І мені не подобається, коли в мене повний шлунок. А також зранку я ще роблю кардіо. Ну, відповідно, теж робити кардіо, так само, як і тренуватись на повний шлунок, це така собі ідея. Тому я для себе зараз обрав дуже елементарний варіант. Гейнер з молоком, а навіть якщо його випити з водою, буде ще легше. Тому що молоко, як ми знаємо, все уповільнює. Це для тих людей, які купляють собі ізолят, тому що він швидкий і п'ють його з молоком. Тепер ви знаєте, що якщо ви п'єте ізолят з молоком, то він буде засвоюватись набагато довше, бо молоко сповільнює засвоєння. От, що ще хочу сказати стосовно ранку. Тобто, ну, вісім годин це сьогодні у нас о восьмій ранку. Я можу поїсти приблизно о пів восьмої, о шість або в сім.
Головне, що прийом в мене не змінюється, це така склянка гейнеру з молоком або з водою. І воду. Тобто в мене є чіткий режим, коли я п'ю воду, тому що якщо я не п'ю достатньої кількості води, в мене піднімається гематокрит. Я не скажу, що він піднімається критично, але там значення а-ля п'ятдесят один п'ятдесят два. Мені вже це не дуже подобається. Тому в мене є application на телефоні, в якому я чітко кожен день відслідковую, скільки води я п'ю. Важу я наразі приблизно сто п'ять кілограм. Стосовно скільки води я п'ю, я п'ю як мінімум три з половиною літри на день. В цю три з половиною літри я включаю, наприклад, також молоко, тобто тут сто п'ятдесят мілілітрів молока, я це сюди включаю. Якщо я їм, наприклад, cream rice, який буде сьогодні далі, і я теж його заливаю молоком або водою, я теж цю рідину туди включаю. І сумарно, виходить, рідини, ну каву я не рахую, звичайно, сумарно рідини в мене виходить три з половиною — чотири літри на день, це приблизно якраз сорок мілілітрів на кілограм моєї ваги. Хтось каже, що немає ніяких стандартів, і насправді ніяких стандартів немає, тому що комусь треба пити більше, комусь треба пити менше. Але мій тренерський досвід і загалом світова практика показує, що люди часто воду не допивають, тому треба пити. Тому я теж не допиваю, тому в мене є трекер, я тепер кожну годину він мені нагадує, що треба попити. Я там, грубо кажучи, кожну годину п'ю двісті п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів, бо цей от стакан має двісті п'ятдесят мілілітрів, стакан з-під віскі. Ну і я таким чином напиваю воду. Також я роблю кожного дня шість днів на тиждень зранку кардіо. На кардіо я випиваю вісімсот мілілітрів води з БЦАшками. І п'ять разів на тиждень у мене силове. За силове я випиваю ще шістсот-вісімсот мілілітрів води. Тобто, в принципі, якщо це день, коли в мене кардіо і силове, то я можу тільки там перша година дня, я вже випив два-два з половиною літри. Якщо в мене, наприклад, неділя, коли немає ні силового, немає ні кардіо, повний день відпочинку, то я прямо намагаюся з самого ранку воду напивати. Воду напивати, я воду пити, ну, не настільки люблю, щоб я пив по чотири літри, тому що знаю людей, які можуть і п'ять, і шість літрів пити на день, бо їм це окей, вони люблять воду. Але, ну, я стараюсь орієнтуватись на сорок мілілітрів на кілограм маси тіла. Чому я на це орієнтуюсь? Тому що я здав аналізи, побачив свій гематокрит там п'ятдесят два з половиною, почав пити по чотири літри води щодня. І за п'ять місяців я перездав аналіз, саме загальний аналіз крові, де була густота крові, а саме гематокрит. І він в мене упав до сорока дев'яти, і це взагалі сорок дев'ять п'ятдесят, це прекрасно. Я розумію, що п'ятдесят два п'ятдесят три це теж не критично, але все-таки краще, щоб кров в мене не була Такою густою. Тому отак, перший прийом їжі. Я думаю, сьогодні в нас буде прийомів десь чотири-п'ять. Звичайно, бувають якісь перекуси. Сьогодні я це знімаю відео, це останній тиждень набору перед сушкою. Буває, залітає ще всяка фігня, тому що я цей тиждень додатково можу до раціону накинути. Там печиво в мене стоїть, морозиво, якийсь пряник, чіпси там стоять, мівіна. Далі буде сушка два з половиною місяці, я це все їсти не буду. Тому ну, от останній тиждень можу там бургер замовити, суші. Ну, але сьогодні я покажу вам реально такий фактично день, який він є. Насправді, по кількості все розкажу. Я рахую лише кількість їжі. Тих, хто, той, хто мене знає, той знає. Якщо ви хочете підрахувати там калорії, білки, жири та вуглеводи, можете підрахувати. Я це тут сумувати все не буду. Якщо це комусь цікаво, то можете підрахувати. Їм я, як для мене, досить багато. Їсти я не люблю. Я люблю період сушки, коли їсти треба небагато. А от період набору, коли в мене вуглеводи, ну, доходять, якщо взяти чисто сухими крупами, ну, десь шістсот-сімсот, іноді навіть вісімсот грамів на день. Мене нудить від їжі, я маю в себе це запихувати, то я їсти не люблю. Але я розумію, що якщо я не буду їсти, то нічого я набирати не буду. Я дуже швидко втрачаю вагу. Ну, як то кажуть, ектоморф і так далі. Ну, я розумію важливість харчування, я про це говорю в кожному відео, тому я це не тільки говорю, а я й цього, звичайно, притримуюсь. Також, так як я їм максимально чисто, максимально більш-менш однаково вже роками, я завжди знаходжусь в досить непоганій формі. Я не буваю занадто запливший, тобто зараз я досить запливший, звичайно, якщо порівнювати з сушкою. Але я одночасно для звичайних людей і досить сухий, тому що в мене невелика складка жиру на животі. Але, звісно, різницю з сушкою я бачу. Тому так, це перший прийом їжі. Подивимось, що буде далі. Ну що, всім hello, можу попробувати знімати в форматі влога. Правда, оце я витягнув руку. Дивимося, скільки годин. Буде там щось видно чи не буде. Напевно, одинадцять тридцять три. Включилась Siri, дурна. одинадцять тридцять три. І зараз покажу, що я їм далі. Наступний прийом, який зараз буде, це прийом перед тренуванням. Пів дванадцятої, я думаю, десь пів другої, два я буду робити тренування спини. Ідемо, покажу вам, що тут у нас твориться. Тут я думав показати вам, скільки тут, бляха, скільки тут молока. Це я трішки підігрів молоко, його тут по факту триста п'ятдесят грамів. Сподіваюсь, там щось вам буде видно. Тепер що я роблю? Свій улюблений Cream of Rice від ем ес те. Беру Cream Rice, відкриваю його одною рукою, беру черпачок Тут в мене вже мало залишилось черпачок. І включаю ваги. І насипаю цього cream rice а прямо в молоко, прямо сюди сто грамів. Тобто от раз черпачок, два черпачок. Далі три, це вже шістдесят шість. Далі дев'яносто один. І ще трошки і буде сто грамів. Оп, оп, оп. Соточка. Є. сто грамів cream of rice. Є. Закриваємо мій cream rice від ем ес те. І далі беремо прот, протеїн. Теж шукаємо черпачок. Він там є. Так. І якщо тут у нас соточка, то ми йдемо. Бляха, нічого не видно. О, тепер видно. Кидаємо сюди ще десь тридцять грамів ізолята. Вон тут оп, оп. тридцять грамів ізолята. Є. сто тридцять три. Що я роблю далі? Далі я беру і розмішую це все. Зараз покажу, як швидко воно готується. Молоко тепле, але не сильно воно, тобто не горяче. Можна це саме робити, до речі, в холодному молоці. Cream rice не має ніякого смаку. Смак рису мені дуже, до речі, подобається цей натуральний нейтральний смак. Так буде ще краще. І кожен день я їм, як тільки, до речі, в ем ес те з'явився cream rice, я його постійно замовляю. Комусь зайшов, комусь не зайшов. Не знаю, бляха, мені зайшов, мені чітко. Далі, до цього всього я ще додаю зараз хлоп'я. Хлоп'я, да. От cornflakes. Я беру ці от хлоп'я. Повертаємось до зважування, бо я все зважую. Для мене це важливо. І оп, фокусуйся, фокусуєшся. Да, тяжко самому знімати. І насипаю ще п'ятдесят грам. Бляха, як це неудобно одною рукою. Корнфлейкса. Ну от. Хай буде сорок сім грамів. Тут виходить сто грамів cream of rice, тридцять грамів протеїну, ну і п'ятдесят грамів цих хлопів. Це такий прийом, виходить десь за дві години до тренування. Мені від нього не дуже важко в шлунку. Так, я повернусь до себе. От, я приймаю саме такий прийом, тому що мені від нього не дуже важко в шлунку. Якщо б я зараз поїв, наприклад, рис з м'ясом, рис з куркою, воно в мене все-таки в шлунку стоїть, бо я їм велику порцію. Я зараз з'їдаю рису десь сто п'ятдесят-двісті грамів і ще десь двісті п'ятдесят грамів м'яса. І воно може стояти, заважати мені в шлунку, тому якщо є тренування, я ці всі прийоми з м'ясом і рисом Роблю вже після силового. Так, поїв я крім райс. Зразу після такого повноцінного прийому їжі зранку я випиваю всі свої таблетки. Зараз покажу, тут от на столі є таблетки. Їх, ну, нібито не так і багато, а з іншого боку нормально. Йдемо. Перша таблетка — це у нас All Vitamins, тобто всі вітаміни потрібні. Я п'ю два рази в день, там ще вечором покажу, що п'ю вечором. Вот. All Vitamins. Є. Далі. Калій, таблетка. Вітамін С. Далі. Д три. Дві такі маленькі капсулки вітаміну Д три. Тут чотири тисячі одиниць. Далі. Коензим к'ю десять. Далі чесник гранульований. Олія криля. Омега. Раз. Омега два. Далі роакутан двадцятка. Це в нас цитрус бергамот. Цитрус бергамот. І станозолол десять міліграм. Бади з часом міняються, от зараз вони саме такі. В основному БАДи направлені на здоров'я. Ну, станозолол, понятно. Роакутан, бо в мене є проблеми зі шкірою. Це чисто лікар в мене є, який мені назначає. Далі. Д три, ну як недостача, калій потрібен. Магній я п'ю вечором. Комплексні вітаміни, гранульований часник, знову ж таки, ліпідний профіль. Що там ще було? Ну, якщо загалом говорити, то це все, що я п'ю, це на судини, щоб серцево-судинна система, щоб все було добре з ліпідограмою. Трішки на густоту крові впливає, звичайно. Ну і вітаміни. Так як ми не, дос-, не отримуємо все, що потрібно з їжі, то, звичайно, потрібно набирати вітаміни, мінерали з таких комплексів. Тому що я завжди говорю, що з їжі все отримати неможливо. Трішечки детальніше про все своє спортивне харчування я зроблю відео, може сяду тут за столом, може десь в іншому. Візьму там десять або двадцять добавок, які я п'ю, тому що я вже давно п'ю добавки, я п'ю їх різними циклами. Тобто тут ще багатьох добавок не було, які я то п'ю, то не п'ю. Я, можливо, зроблю там про десять найефективніших добавок. Я розумію, що вас цікавлять більше добавки, направлені на результат, але я також думаю і про своє здоров'я, тому є добавки такі чисто для здоров'я, направлені на здоров'я, а не саме для покращення там силових або набору маси, фізичних результатів, тому що якщо немає здоров'я, ну, можна откинутись, і це я так грубо кажучи, якщо немає здоров'я, то ви не зможете нормально тренуватись і так далі, тому це важливо. От, одинадцять п'ятдесят зараз. І я ще поїм. У мене там є нарізана ковбаса салямі нарізана. А я зараз останні дні перед сушкою хочу поїсти всього, чого хочеться. То зараз ще сто грамів ковбаси залетить до цього всього. Продовжуємо. Зараз п'ята нуль п'ять. Покажу зблизька, що я буду їсти. Це виходить в мене сир, ну я не знаю. Якщо вся пачка сто тридцять грам, ну тут може грам шістдесят-сімдесят такого сиру. Плюс до цього всього в мене йде рис. Да, я їм з кастрюлі, для мене це окей. Рис. Окрім рису, тут що в нас? Курка, це куряче стегно. Ну, точніше, це філе стегна. О, тепер сфокусувалися. Куряче філе стегна, плюс рис, басматі, мій улюблений. Ну, я ще це все залью зараз соєвим соусом. Тут в мене сто сімдесят п'ять грам рису в сухому виді, ну і десь двісті грам, двісті п'ятдесят грам курки. От. Далі я вже сяду. Ці всі відоси я знімаю на кухні. Вибрав, де можна сісти на натуральному світлі. Бо воно тут не дуже гарно виглядає, але це таке. Це не суть. Правильно? Також хочу сказати, що коли в мене великі об'єми їжі на наборі, я використовую ферменти. Від ем ес ті Nutrition, в них є ферменти, забув, як називається. Але знайдете Diexym, чи як ензим. Enzymes, здається, так і називається, ензими. Я одну цю таблеточку закидую два рази в день до прийомів їжі. Якщо в мене чотири-п'ять прийомів, то до найбільш об'ємніших прийомів я перед їжею просто закидую одну таблетку, щоб воно краще переварилось. У мене і так не найкращий шлунок. Мій шлунок цвяхи не переварює. Плюс, коли досить великі об'єми їжі, треба йому собі допомогти. Йому собі допомогти. Ну і це, в принципі, нормально допомагати шлунку, особливо коли йде на нього великі навантаження, нічого від цього не стається. Якщо ви їсте ферменти, там п'ять прийомів їжі, в які ви два підкинули ферменти, ваші ферменти не почнуть вироблятись. Плюс треба рахувати, що з віком ферментів може не вистачати, і це окей, тому я підкидую. Сир, він не елемент мого раціону, іноді я його підкидую, іноді не підкидую.
Чисто так, останні дні на наборі, то я до кожного прийому там можу з'їсти печиво стоїть, печення можу поїсти або ще щось. Ну, так як я і казав зранку. На годиннику зараз п'ята вечора, я сьогодні потренувався. Тренування було десь о другій, далі о третій тридцять в мене був масаж. Поки я це все приготовив, треба було поїсти насправді раніше, але як уже вийшло. Так, далі, що у нас тут? У нас тут восьма п'ятдесят дев'ять. Знову буду їсти зараз рис. Фокусуйся. Не фокусується. Рис буду їсти з куркою. Там нічого такого немає. Просто рис та курка. Тут у нас виходить у мене сто сімдесят п'ять грам рису і десь двісті-двісті п'ятдесят грам курки. От і, в принципі, по цьому все. Не буду записувати, де я сижу за столом. Запишу отак от, де я тут ходжу на, на витягнутій руці. Що ще хочу сказати по цьому? В принципі, я планував поїсти трохи раніше, але вийшло як вийшло. Все-таки дев'ята вечора, але буде ще один прийом їжі. Також я не зняв, але я з'їв десь сорок грам горішків кешю. І випив ще порцію протеїну, ну, це як типу перекус. Далі буде просто останній прийом їжі. Я, напевно, з'їм щось смачненьке на вечір, бо потім буде сушка. То довго не буду нічого такого їсти, ніяких читмілів довго не буде. Покажу знову вечором, які таблетки я п'ю. Скажу, скільки води я сьогодні випив. Ну і підведемо якісь такі підсумки дня. Так, і останній прийом їжі. Там, надіюсь, видно, да? Пів першої ночі. Треба було поїсти раніше, але як уже є. Пів першої то пів першої. Що тут я буду їсти? Як я сказав, це буде якийсь junk food. Хай буде снікерс, булочка. І ще я сьогодні з'їв, окрім цього, чотири яйця з хлібом. чотири яйця, ну, десь сто п'ятдесят грам білого хліба. Далі, тут в мене те, що й було в обід. Не знаю, видно там чи не видно. сто сімдесят п'ять грам рису в сухому виді і десь двісті-двісті п'ятдесят грам це телятина. От, це фініш, в принципі, по, по їжі, по воді. Я ж тут трекаю воду.
По воді, по трекеру у мене вийшло три тисячі сімсот п'ятдесят сьогодні. Воду я враховую, я не пам'ятаю, чи я казав, чи не казав, це і молоко. Ну і більше, крім молока, я нічого не п'ю. Це в мене чиста вода. Це тренування шістсот мілілітрів води, кардіо вісімсот мілілітрів води. Зранку з кашею молоко, кава, ну там триста мілілітрів зараховуємо. А все інше, все інше це просто чиста вода. Далі, таблетки вечірні. Зараз я постараюсь назвати всі таблетки правильно. Перша натокіназа. Далі тут йдуть дві таблетки магній, гліцинат. Далі вітамін бе три, ніацин. Далі вітамін С, це калій. Вітамінний комплекс, такий як був зранку. Це виходить All Vitamins, ще одна таблетка. Омега три раз, омега три два. Далі Д три, ще дві тисячі. Це в нас ем ка шістсот сімдесят сім і бутаморен, про який я вже розказував у своєму тіктоці. І турінабол десять, турінабол ще десять. І тут ще мав бути роакутан, але бачу, він там закотився. Окей. І, до речі, зранку я сказав, що дві таблетки станозололу, але це не станозолол, це був турінабол. Я просто обмовився. Тому загалом так, це виглядає мій стандартний день. Звичайно, він модифікований тим, що ну, всяка така фігня не залітає обично в стандартний день. Стандартний день він іде в мене, як завжди, крім райс, протеїн. Далі це рис з м'ясом, рис з м'ясом або рис з м'ясом два або три рази. Іноді це можуть бути макарони з сиром, або знову ж таки макарони з м'ясом. Гречку я не їм. Ну, це, в принципі, все. Я просто люблю рис. І так виглядає мій день. Якщо цікаво порахувати калораж або там білки, жири, вуглеводи, грамовки я дав, ви можете це все порахувати, бо я це все не рахую, я, як сказав уже раніше, рахую тільки кількість їжі. Тому, якщо для вас цікаво, можете це все підрахувати. Іноді я ще їм фрукти. Сьогодні без овочів, але іноді їм і овочі, але я не любитель. Більше фрукти їм, там якесь ківі або яблуко, банан, щось таке на наборі. Я собі дозволяю. Тому, в принципі, так.
Показав вам весь свій день по харчуванню, постарався все розповісти, якісь такі нюанси і так далі. Відео по добавкам зроблю потім. І якщо це відео буде цікаво, бо зараз в мене через кілька днів починається сушка, як я вже говорив в цьому відео, і вам це буде цікаво, то зніму ще свій раціон на сушці, він уже буде від цього відрізнятись, як по продуктам, так і, в принципі, по грамажу. Також нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пишіть мені в Telegram або INSTAGRAM, посилання є під даним відео, і зустрінемося вже з вами в нових відео.